От, власне, Сумська область зараз найбільше атакована саме керованими авіабомбами. Десь вглиб на двадцять-двадцять п'ять кілометрів ті бомби долітають. Так, вони не точні, але їх дуже багато. Тобто ми теж їх б'ємо кабами, наша авіація працює теж, працює теж щодня, і ракети летять, протирадіолокаційні ракети летять різні, різних типів, які можуть вражати цілі, і керовані авіабомби американського, французького виробництва. Вони точні.
На відміну від російських кабів, це високоточна зброя.
Ну, звісно, наші. Це дуже високоточна зброя, дуже хвалять її пілоти, потрапляють, як кажуть, в радіусі одного метра точно в ціль.
Які найкрутіші цілі за травень?
Росіяни наші, <laughs> звісно, так.
Наші, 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 звичайно.
Ну, це командні пункти, це пункти управління Б П Л А. Це дуже важливо сьогодні знищувати. Ви бачите, нарощується безпілотна авіація, дрони різних типів, якими атакують дуже ефективно, і ми, і, на жаль, противник. Тому це ціль дуже пріоритетна. Тому атакуються інші об'єкти, це склади боєприпасів, техніка та все, що замовляє, так би мовити, старший начальник, який розвідка працює відповідно, все знищується. Склади боєприпасів – це, ну, взагалі, безумовно, дуже серйозна теж ціль, чи пально-мастильних матеріалів, щоб логістичне забезпечення ворога було е, знищено.